Трохи сушити. А тут білий грибок. Маленький.
Воно най, най росте, я завтра приїду.
Так, брати його не будемо. Поїли і вирішили піти трохи у ріку, бо спека така, що просто. Відстають всі листочки, всі жучки, тобто це все спливає і ми отримуємо такі чистенькі-чистенькі грибочки. Якщо ви спробуєте їх хоча б раз по такому рецепті, ви будете брати їх постійно, це я вам даю гарантію. Саме ось цей грибочок сьогодні наша ціль. Недооцінений грибок, який практично ніхто не збирає, але неймовірно смачний грибок, який має назву хрящ-молочник червоно-коричневий. З кожним походом в ліс я е, відкриваю для себе нові їстівні гриби. Оцей хрящ-молочник я відкрив для себе, вірити, не вірити, вчора. Я знайшов оцей грибок, в мене є знайомий грибний експерт, я скинув йому, він сказав мені назву. Відповідно, я відразу помоніторив по інтернеті і виявляється, що це неймовірно смачний гриб, який у моїй місцевості взагалі про нього практично ніхто не знає, його просто копають. Буквально пару кроків тому я знайшов покопані грибочки. Ну, покопані я не беру, бо я не знаю, скільки вони стоять, а збирати треба свіженькі. Це є хрящ-молочник червоно-коричневий. Також ще ми всі знаємо дуже, це є хрящі білі, тобто ми називаємо їх білі, але е, їх літературна назва хрящ е, білий, щось таке, чи хрящ справжній. Але він гіркий і квасний. А цей е, ще має назву підгоріховик, тому що він має дуже подібний смак до молодого горіха, коли його вживати сирим. Його дійсно насправді можна вживати сирим, що я зараз і вам продемонструю заодно. Е, я сьогодні з Дімом і е, дам йому спробувати. Тобто, яка ситуація, що тільки вчора дізнався про нього, а вже сьогодні збираю і спеціально прийшов по нього, тому що він дуже смачний. Я вчора назбирав е, і м, приготував. Приготу... Ну, це смак, який дійсно не, не, не порівняти ні з чим. І сьогодні я маю бажання назбирати оцих хрящиків і приготувати, і показати вам. Повірте, після того, як ви почнете їх збирати, готувати, ви будете їх збирати постійно. Зовнішній вигляд. Ось так він має такий вигляд зверху. Е, бувають темніші, бувають світліші. Знизу має ось такі прожилки, і його дуже легко розпізнати по тім, що коли ви робите зріз, ніжку, якщо вже ось такі, я не беру, якщо менші, то ще беру з ніжку. Е, при зрізі йде інтенсивне молоко. Але можна подумати, що це молоко якесь квасне, насправді, подивіться.
Дуже приємне, дійсно молодий, молодий горіх. Ось такі шапочки збираємо і більші, а якщо менші, то беремо з ніжкою. А ось цей маленький зараз будемо з Дімом напополам їсти. Беру собі половину. Дуже смачний в сирому вигляді. Дуже смачний. Діма, пробуй. Є смак горіху?
Ну, дійсно так як горіх.
Отака справа.
Добрий?
Поки ми їли ще хрящика, Діма, ну він попередньо знайшов, але вже хотіли про хряща розказати. Ось такий білий грибок на сушку, бо трошки-трошки він поїджений, але сушити можна. Зараз не сезон білих грибів, тобто у нас нема. Якщо зустрічаються, то ось такі якісь великі, молоденьких нема. Але дуже приємна знахідка. Ось так росте такими сімейками. Дуже гарно. Пречудовий. Повторюю, що найприємніше те, <laughs> що у мене в моїй місцевості їх не збирає абсолютно ніхто. Та й добре, що не збирає. Знали би, яке воно смачне. Погляньте. Тут ще є два дуже маленькі, я їх лишаю, але ось на такі в одному місці таких чотири чудових грибочки. Буквально цілі поляни. Хтось тут був, люди не знають, що таке, і копають. Не, не знаєш, ну що копаєш. Бачите, тут два е, з, хтось копнув, а отут є скільки ніхто не чіпав. Е, до речі, ці світліші, і беру я лише менші. Тобто ось такі я вже величезні не беру. Беру ось такі. Такі, цей і ті менші. Сезон цих хрящів, сезон лисички — це практично в один той самий час, тому, звичайно, крім хрящика, я не можу пропустити ось таку лисичку. Така вже дещо не молода, але якщо чиста, то, звичайно, що буду брати. Ми нині ще не встигли позбирати, <laughs> як вже сідаємо їсти. Зранку нічого не їли і вирішили По, поснідати чи пообідати, навіть не знаю. Година десята, таке не обід, не сніданок. До речі, у нас сьогодні нове місце. Ми вперше пішли, отут такий у нас ліс і відразу ріка. Просто чудово. Ріка шумить. І тут відразу лісок. Діма розпалює вогонь. Зараз будемо щось пекти. Тут відразу ліщина є на цей. Шампура готові. Ми нині зрадили своїм чесниковим ковбаскам і будемо готувати не чесникові, ті, що вже готові, лише підгнітити, а такі, типу, які треба ще на грані готувати. Такі є грильові ковбаски. Булочки чесникові і два помідори, сирок. Якраз зараз догорить вогонь і будемо запікати. Замість стола маємо таку <clears throat> вербу, яка впала.
Не падати.
Поїли і вирішили піти трохи у ріку, бо спека така, що просто. Трошки відмокнемо, зараз підемо дозбирувати, бо поки що з того, що ми назбирали, то, <laughs> тобто назбирали мало, поїли, зараз ще трошки по, полежимо у воді. Ну, полежимо це в буквальному сенсі, тому що така ріка, що тут, тобто, вода максимум десь до, до пояса. Йдемо щось збирати. Ми перейшли у такий чудовий ліс, навіть чуть-чуть не парк, чистесенький, е, навіть отакий якийсь є бетончик такий, що тут можна е, собі поїсти. І до того всього великий плюс, тут є керничка. Де керничка, Діма? Джерело. Йдемо до джерела. Джерело. І водиці холодно, напевно.
Так, водичка люкс.
Ох, пробуй. О, дуже добре.
Тут відразу біля джерела пив воду і помітив точно того хрящика, якого я збираю. І мені здається, що білий гриб, а ну чи зір мене не підводить. Та. А тут білий грибок. Маленький.
Воно най, най росте, я завтра приїду.
Та, брати його не будемо. Діма завтра приїде. Ще тут. Ну це щось таке невідоме. А тут той хрящик, але він великий, я не буду його брати. По дорозі зустрічаємо ось таку штуку. Перший раз взагалі таке бачу, не розумію, що то таке. Хто знає, скажіть. Воно типу ніби картон. Ось така штука з картону. Тут, типу, така доступ до того пакетика. Пакетик. Пакетику вода. Уявлення немає, що таке. Екоцентр. Знову така полянка. І маємо таких. Ой, скільки у нас тут є? П'ять чи шість. Дуже добре те, що вони ростуть не поодинокі, а такими кущиками. Тобто на одному місці можна відразу назбирати. От ми маємо тут чотири, п'ять, шість, сім. Отакі всі. Чудові. Маленькі беру з ніжками. Якщо більші, то тільки шапочку. У нас повне зосередження на хрящах, але не треба забувати про білі гриби, бо можна пропустити. Навіть не сподіваючись, що він тут є, ми знаходимо такий грибок. Опа. дев'яносто п'ять відсотків, що він хробачливий, тому що якісь старі гриби. Молодих нема, але все ж таки такий гарний. Зараз поглянемо, що там всередині. Трохи.
Ні?
Сушити.
Сушити пойде.
Сушити піде. Ось такий гарний грибок. Сьогоднішній збір виглядає ось так. То, що я і хотів. Е, практично збір тільки ось цього е, підгорішника чи хряща, не знаю, як його краще називати. Важко, і, якщо чесно, називати і так, і так. Важка назва, що хрящ, що підгорішник.
Якийсь рижик мені було б простіше, але рижик то інший гриб. Ну і тут пару голубіночок. Це мені не актуально абсолютно. Актуально мені ось це, тому що я хотів показати вам цей дуже смачний гриб. І обов'язково хочу показати, як його готувати, тому що готувати його максимально просто, максимально легко. Чим ми, до речі, зараз і займемося. Назбирав я ось таке, ось таке ведерко, мені більше як достатньо. Якраз така одна зажарка. Йдемо готувати. Перейдемо до готування наших хрящів. Готувати будемо ось тут на дворі, на сковорідці. Але давайте я вам у двох словах розкажу весь процес, тому що на дворі вітер. Зараз, напевно, буде дощ. Розкажу весь процес, і це буде все зрозуміло, потім приготую без слів і вже е, готові будемо пробувати в хаті і розкажу про смак. Отже, по інгредієнтах. Е, спочатку нам треба наші оці хрящики е, замочити в холодній воді. Тобто ми маємо ось це відерко і я маю ось таку миску. І зараз я висиплю їх у миску і залию холодною водою. Буквально хвилин п'ять, щоб вони помокли. І коли вони е, мокнуть, від них відстають всі листочки, всі жучки, тобто це все спливає і ми отримуємо такі чистенькі-чистенькі грибочки. Поки вони відмокають, давайте розкажу про наступні інгредієнти. Їх дуже мало. Це є велика цибулина, це є по, по приправах коріандр, сіль і домашня сметана. Більше абсолютно нічого, більше не треба нічого, щоб не перебивати сам смак наших грибів. Отож, давайте е, я їх зараз ще переберу. Е, от була, от тут, де, де які недочищені, подочищую, і перейдемо до готування. Так, вітер ніби трохи стих, може не буде дощу, так що давайте розкажу. Отож, я помив їх і порізав різними кусочками. Е, такі трошки більші, розрізав на двоє, менші залишив взагалі цілі. Тобто, як, як, як хочете, так собі нарізаєте. І е, тепер оці нарізані ми висипаємо на розігріту сковорідку. Сам гриб готується дуже швидко, тому що він навіть їстівний в сирому виді, тому я його приблизно десять хвилин обтушив без цибульки, потім додав цибульки і ще приблизно хвилин десять тушу з цибулькою, потім заправляю е, коріандром і солью, і в кінці додаю сметанку.
Так, у нас, як завжди, всі в зборі. Богданчик. Гриби не їсть. Софійка, ти пробувала? Ще не пробувала.
Ще ні.
Так, на вигляд, я навіть не маю що сказати. Вони просто, просто чудові. Сметанку, такі, знаєте, колір незвичний, тверденькі. Але вигляд виглядом, виглядом треба пробувати.
Дай, дай.
Давайте пробуємо. Так, беремо шапочка. Шапочка то є найсмачніша, або беремо мені такий цілий, цілий е, маленький, суперовий.
Я їм.
По-перше, це дуже незвичний смак.
Я їм люблю.
По-друге, незвичний сам, типу, він твердий, він не подібний на інші гриби.
Полі.
І присмак дійсно такий, ну має він щось таке типу горіхове, я не знаю, чи точно грецького горіха, але назва підгорі... підгорішник, вона не, типу, не марна, вона дійсно щось тут є схоже з горіхом.
Порядку.
Одним словом, а найбільший аргумент це те, що гриб абсолютно не дефіцитний.
Дуже смачні. Дай.
Тобто, якщо білі збирають, там і всі решту, ці, принаймні у мене ніхто не збирає в лісі. Єдине, що я не знаю їх сезонність, чи вони тільки зараз, чи вони будуть до самої осені. Якщо вони будуть до самої осені, це буде просто, просто суперово. Навіть сьогодні от в лісі нічого абсолютно не було, крім голубінки. І були оці хрящі, які ніхто не брав. Повірте, якщо ви спробуєте їх хоча б раз по такому рецепті, ви будете брати їх постійно, це я вам даю гарантію. Ну, ну просто тисячу відсотків гарантії, що це дійсно так, тому що
Сюда.
зараз я його їм і розказую, і не прибріхую ані грама, повірте. Це дуже-дуже смачно. Ось така у нас сьогодні вийшла історія, збір і готування.
Я дуже пека.
Одним словом, з лісу до столу. Зараз ми їмо, а ви всі бувайте здорові.